Так, порівнюємо S D R Play е, британський оригінальний чотирнадцятибітний з китайським клоном HackRF One на частотах одна ціла вісімсот сімдесят п'ять мегагерц. Бачимо, що S D R Play працює, звісно, краще, бачить більш слабкі сигнали, але що можна сказати, що і HackRF One теж тримається досить пристойно. Зважаючи на те, що HackRF One може працювати до шести гігагерц, а S D R Play може працювати тільки до двох гігагерц. Далі подивимося, як вони будуть на більш низьких частотах працювати. Так, і ось більш низькі частоти, це L T E на дев'ятсот тридцять шість мегагерцах. Бачимо, що оба приймача працюють досить достойно. Навіть, мабуть, HackRF One треба і потужність прикрутити, бо деякий сигнал запирає. Але тут треба сказати, що чотирнадцять біт це у S D R Play дає йому набагато більш динамічний діапазон, що ми бачимо, що HackRF One вже не восьми біт йому не вистачає. Треба зменшувати посилення. Так, це F M діапазон. Бачимо, що більш-менш однаково вони працюють, але якщо слухати безпосередньо F M прийом, то S D R Play набагато краще його приймає. Але на водоспаді все бачите майже, все можна побачити майже однаково. Так, порівнюємо фірмовий S D R Play R S P один A з, з самим дорогим клоном M C I, котрий є на AliExpress, котрий коштує більше ніж сто доларів і теж заявлений як чотирнадцятибітний. Дивимося F M діапазон, що ми бачимо? Бачимо те, що потужність сигналу у оригінального, котрий зверху, значно більша, ніж рівень сигналу, котрий ми бачимо на китайському клоні. Зазначу те, що антени однакові, і я змінював їх місцями, і результат був той же самий. Далі йдемо на більш високі частоти. І ось ми на дев'ятсот тридцять шість, це L T E. Ми бачимо зверху у нас оригінальний S D R Play R S P один A, знизу китайський клон, котрий самий а, дорогий, самий коштовний на AliExpress. Що ми бачимо? Бачимо, що Вони обидва бачать непогано все, але ж знову оригінальний бачить краще. Більш потужний сигнал, ось можемо побачити. І е, особливо ось більш слабкий сигнал, він є чіткішим на оригінальному приймачі. Так, далі йдемо ще вище. Саме цікаве, це найвищі частоти для цих приймачів, це тисяча вісімсот сімдесят п'ять мегагерц. Повторюсь, це оригінальний R S P один A британський та його самий коштовний клон з Аліекспресу. Що ми бачимо? Бачимо, що оригінальний приймач досить гарно все показує, і клон майже нічого і не бачить. Ну, бачить, але так. Далі будемо порівнювати оригінальний приймач з більш дешевими клонами. Ще що хочу сказати, що е, ноутбук зараз працює від батареї, тобто ніяких там наводок немає. Так, а зараз ми порівнюємо оригінальний S D R Play R S P один A з китайським дванадцятибітним клоном, е, котрий коштує десь від тисячі семисот до двох тисяч гривень на Аліекспресі. Що ми бачимо на самих високих частотах? Бачимо, що китайський клон щось бачить, але значно-значно слабкіше і менше, ніж оригінальний приймач. Ну і у нього є ще ця паразитна гармоніка. Тобто працює, але більш слабкий. Якщо йому додати зовнішній L N A підсилювач, то може картина бути кращою. Порівнюємо оригінальний приймач та китайський клон дванадцятибітний на частотах дев'ятсот тридцять шість, це L T E. Бачимо, що тут вони вже працюють більш-менш однаково, але, звісно, оригінальний краще підсилює сигнал, краще його бачить. Але всі наявні сигнали, вони є і на китайському клоні. Тобто на частотах нижче, ніж один гігагерц, ці клони, ну, мають право на життя, особливо якщо підсилювати сигнал зовнішнім підсилювачем. Зараз спустимося на сто чотири на еф ем діапазон. Порівнювання оригінального S D R Player S P один A з китайським дванадцятибітним клоном. Бачимо на еф ем діапазоні, що Оригінальний приймає сигнал значно потужніше. Повторюю, що ми використовуємо дві однакові антени, при зміні котрих між собою і картина теж картина не змінюється. Бачимо, що ось це такі смужки слабі, це інші еф ем станції, бо антена не, на ці, не для цього діапазону зовсім, але оригінальний приймач щось бачить. Клон бачить значно менше. І зараз протестуємо ще зовсім дешеву платку, котра на Алі зараз подорожала, але коштує там близько двадцяти п'яти, двадцяти, двадцяти п'яти доларів. І у котрій заявлена до двох гігагерц теж частота. Зараз її потестуємо трошки. Порівнюємо оригінальний британський S D R Player S P один A і най-, найдешевший клон з Аліекспресу, котрий заявлений, що він працює до двох гігагерц. Але насправді ми бачимо, що на частоті тисяча вісімсот сімдесят п'ять мегагерц оригінальний він зверху бачить багато всякого різного. Клон, ну, можна сказати, що зовсім нічого не бачить. Є якісь тут натяки, але це настільки погано, що його неможливо використовувати на частотах вище одного гігагерца. А зараз спустимося на дев'ятсот тридцять шість мегагерц. Ми на дев'ятсот тридцять шість мегагерцах порівнюємо найдешевший клон M C I S D R приймача та з оригінальним S D R Play чотирнадцятибітним. Бачимо, що нижче одного гігагерца клон, котрий знизу вже працює, бачить значно менше, але якщо використовувати L N A підсилювач, то цілком приємно. Зважаючи на його ціну, він вже працездатний. І зараз ще сходимо на еф ем діапазон, подивимося, що там. І ось ми на сто чотири на еф ем діапазоні бачимо, що картина зовсім погана у клона. Ось клон наш і оригінальний прийомник, приймач. Справа в тому, що антена зовсім не еф ем-на, тобто на цих частотах вона має поганий ка ес ве. Але, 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 але все одно клон майже нічого не приймає. Тобто звідси висновок, що якщо антена налаштована, є L N A підсилювач, То клон має право на життя на частотах до одного гігагерца, але ж, звісно, він значно і уступає оригінальному приймачу, але і коштує у п'ять разів дешевше. Ось такі висновки, таке тестування.